Так, хлопці, до вашої уваги друга частина великого осіннього розпродажу. Зараз зробимо зум і поїдемо. Перший ножик скінерок. Скінерок з рукояттю на морську тематику. Дуже красива ця рукоять, вона така, знаєте, як хто був де-небудь там, наприклад, в Єгипті чи на Карибах. Такого кольору рифи. Щось мені нагадує, ось такий риф морський. Теж цей ножик замовляв один хлопчина з-за кордону. Теж не вийшло у нього забрати, тому йде в продаж. Він трошки вже припав навіть пилю. От. Значить, дивіться, по матеріалам ен шістсот дев'яносто, е, притини нержавійка. Посаджені вони на піни нержавіючі, не знаю, чи видно, якщо не видно. От. І отака рукоять, все який-то композит, я не знаю, з чого він. От. Ну, вірніше знав, але я зараз не, не, не вспомню, як він називається точно, це не суть важно. От. Отакий ножик. Четверта в нього товщина. Довжина леза сто двадцять, довжина руків'я сто п'ятнадцять. Ось такі будуть до нього ножни. Зараз я покажу вам. Отак от. Ось такі будуть до нього ножни. От. Коштувати цей ніж буде три з половиною тисяч гривень. Мінус п'ятсот гривень з цього ножа я прибираю. В честь розпродажа. Далі. Скінерок точно такий же, як попередній. Чуть-чуть друга геометрія в нього. От. І він підсадний монтаж, як бачите. По матеріалам ен шістсот дев'яносто, тоже четверочка, тоже насічки тут есть. Нержавієчка, зуб мамонта стабілізований, кап стабілізований. От. По розмірам він сто п'ятнадцять на сто двадцять. сто п'ятнадцять лезо, сто двадцять руків'я. Ось такий ножик. До нього будуть теж отакі ножни. Це такі ж, як і до цього. Вони просто зараз одні на двох. Ну, от. Але якщо хтось купить і вже ножен не буде, зроблю точно такі ж. Ціна цього ножа теж три з половиною тисячі гривень. Мінус п'ятсот гривень з ножа я прибираю. Так, далі, мабуть, почнемо з цього.
Це ножик моя біль. А чому біль? Тому що я коли його зробив, я розчитував, що в мене його з руками і ногами просто вирвуть з рук. Такого кінжальчика з ен шістсот дев'яносто. Але теж вже знімаю вже не перший раз. Навірно, мої смаки не співпадають зі смаками моїх глядачів. Так, в общем, такий кінжальчик, обоюдно острий, заточка на обох сторонах. Ну, от, сталь стоїть. Зараз фокус піймаємо шістсот дев'яносто. Тут, по-моєму, три, три і сім, по-моєму. Товщина леза джі десять. Піни такі. Проставочка червона. Дивимося, довжина леза у нас сто п'ять. Довжина леза і сто десять руків'я. Замишлявся він як такий невеликий кінжал, кінжал Е Д С. Десь кинуть на сумку його. От, або ж на шию. І на шию зроблений такий шнурочок для підвісу на шию. Тут такі патрончики я колись замовляв. Не знав, куди їх приткнути, просто приткнув сюди для красоти. Тут стоїть люверс теж. Тобто кому потрібно, можна зняти, чи кому наоборот не потрібно. От. Ось такий ножик, теж в честь розпродажі на нього три тисячі гривень ціна. п'ятсот гривень мінус. І останній ножик. Ось такий по мотивам Браво. Значить, метал тут стоїть у нас. Зараз буде фокус знову. Щось нема фокусу. Значить, метал стоїть сі пі ем сто двадцять п'ять ві. От. Товщина четверочка. Довжина руків'я, довжина леза сто тридцять і руків'я сто двадцять. Дуже класний нарядний ножик в кольорі слонова кістка. От, вживу смотриться цей матеріал. Ну, на ньому тут ще є візерунок. Не передасть камера, щось, щось, щось зовсім погано. Ось отак, мабуть, трошки видно. Візерунок цей на этом самому. От. Отакий такий ножик буде коштувати тільки сьогодні і тільки зараз вісім з половиною тисяч гривень. Кому потрібно, пишіть. Так, ось така, хлопці, розпродаж. <clears throat> Осіння. От. Дивіться, по всім ножам, по як я їх брав, показував. От, по всім ножам в описі буде ціна, буде мій телефон. Кому потрібно, пишіть, дзвоніть, замовляйте, є Viber, є Telegram, є WhatsApp. Все, я дуже дякую вам за увагу. Слава Україні!